Червоний чайник. Кухонна громада дуже любила червоного чайника. Усі раділи, коли він починав наспівувати свою веселу пісеньку. Ой, який же він чуйний, який розумний! Захоплено розповідали про чайника чашечки зі святкового сервізу, повертаючись до кімнатії. Тільки завдяки йому ми зрозуміли, для чого живемо. І мешканці кімнатії мріяли познайомитися з чайником. Особливо хотіли заприятелювати з цим розумником комп'ютер і телевізор. Найбільші вчені на всю квартирію. І ось одного дня червоний чайник завітав до кімнатії. Усі були страшенно розчаровані. Фі, який брутальний колір! Скривилася кришталева люстра. Він нічого не знає, окрім своєї простенької пісеньки, додав комп'ютер. Та він до того ж невихований, гарячкуватий, він просто таки небезпечний, вигукнув телевізор. Червоний чайник дуже знітився, а тому охолов і більше не міг співати. Він сумно стояв на столі та мовчав, аж поки не повернувся до кухні. Не переймайся, друже, потішав чайника його найкращий друг вогонь. Ми тебе любимо та знаємо, що ти насправді дуже розумний і добрий. А твоя пісенька найкраща у світі, загомоніли мешканці кухні. Мурр, у кожного своя громада, усім не догодиш, докинув кіт Маркіз і кинув оком на віника, з яким здавна ворогував. Червоний чайник подумав-подумав, усміхнувся та знову заспівав свою пісеньку. По-перше, тому що зрозумів, йому є для кого співати, а по-друге, він просто не вмів довго сумувати.